Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українські захисники ліквідували ворожу ДРГ на Херсонщині, вдалося знищити близько 20 росіян. Очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону розповіла про знищення російської ДРГ. За її даними, декілька днів тому українські військові знищили налаштовану росіянами таку човникову флотилію. Йдеться про 7 моторних човнів, які загарбники облаштували кулеметами, поукріпляли їх бортами. За допомогою таких човників вони намагалися дібратися до островів, зазначила Гуменюк. Акція була невдала, тому що всі 7 човнів нами були знищені разом з самими групами диверсантів. Загальна кількість їх сягала понад 20 рашистів, сказала Гуменюк. Зазначимо, Україна пройшла зиму під акомпанемент російських ракетних ударів. Енергетична система витримала цей непростий іспит, але наступні випробування війни можуть бути не менш складними. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат прямо заявляє, що після енергооб'єктів наступними цілями атак РФ вже навесні можуть стати гідротехнічні споруди в Україні. На найбільшій і найголовнішій річці України Дніпрі є 6 великих водосховищ і відповідно стільки ж гідроелектростанцій ГЕС. Принцип їхньої роботи доволі простий. Гребля ГЕС перекриває річище і вода з водосховища своїм напором приводить у рух лопаті турбін. Далі за допомогою гідрогенератора кінетична енергія перетворюється на електричну. Крім енергогенерації, українські водосховища на Дніпрі активно використовуються для постачання води населенню, промисловості і поливу сільгоспугідь. Однак з початку повномасштабного вторгнення Росії вони опинилися під загрозою. Гідротехнічні споруди вже були мішенями ракетних ударів РФ восени і взимку. В середині вересня 2022-го російські ракети зруйнували греблю Карачунівського водосховища в Кривому Розі. Це призвело до суттєвого підняття рівня води в річці Інгульці і затоплення деяких домогосподарств в місті. З настанням холодів Росія кілька разів намагалась вибити ГЕС з української енергосистеми. Зокрема, під удари потрапляла Дністровська гідроелектростанція. Але найчастіше дістається найбільший і найпотужніший Дніпровський ГЕС, що розташована в Запоріжжі. Звідти до лінії фронту лише близько 50 кілометрів. Тобто російські війська можуть атакувати її навіть ракетами С-300, які менш точні є далекобійні, але їх запаси в РФ просто величезні. В середині грудня Дніпро-ГЕС постраждала саме від ракетного удару Росії. Безпосередньо 16 грудня по Запоріжжю випустили близько 20 ракет. Перший заступник міського голови Олександр Власюк тоді заявив, що Дніпро-ГЕС потребує відновлення після атаки. BBC News Україна стало відомо зі своїх джерел у владі, що знову греблю в Запоріжжі російські війська атакували 9 лютого. Вони били безпосередньо по машинній залі на греблі, повідомив співбесідник. Саме там містяться гідрогенератори й інше устаткування, необхідне для генерації передачі електроенергії. За словами представника української влади, росіяни цими атаками прагнули не просто вивести з ладу найбільшу ГЕС, але й роз'єднати енергоміст, що поєднує правий і лівий береги України. Крім важливого значення для енергосистеми, гребля в Запоріжжі виконує іншу важливу функцію – стримує тисячі тонн води, які в разі прориву дамби Можуть затопити десятки населених пунктів нижче по Дніпру. Цивілізований світ не повинен мовчати. Україна закликає всіма доступними засобами тиснути на Росію, аби вона закрила шлюзи та відновила гідротехнічні споруди на Каховській ГЕС, заявив 14 лютого прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. В іншому випадку ми зіткнемося з екологічною катастрофою, що матиме незліченні деструктивні наслідки для всього континенту. Мова йде про те, що з грудня минулого року Росія, що контролює захоплену ГЕС, спеціально відкрила шлюзи греблі і випускає воду з Каховського водосховища. Така ситуація може призвести до важких наслідків на водозабірних спорудах, які розташовані на територіях Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Подальше зниження рівня води призведе до порушення водопостачання населення та промисловості, а також до масової загибелі риби у залишкових водоймах ділянок водосховища після зниження його рівня, пояснює генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Скид води біля Каховки вплине на увесь Дніпровський каскад. За словами Шмигаля, 70% населених пунктів, які отримують воду саме з Дніпра, можуть залишитися без доступу до питної води. Експерт-енергетик Юрій Касіч пояснює, що через зниження рівня води в Каховському водосховищі знизиться ефективність роботи найближчої до неї ГЕС Дніпровської. Рівень води має бути в унормованих межах, що зверху турбіни ГЕС, що знизу. Якщо він знизу буде нижчий за норму, то турбіни не зможуть працювати так, як вони мають працювати. Вони мають бути у воді. Якщо зверху буде вода, а знизу буде повітря, то турбіна не зможе працювати, пояснює він. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.